Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх". Продовжуємо огляд партій українських шахісток, які граються на чемпіонаті Європи. І сьогодні на черзі поєдинок четвертого туру, в якому білими грала українська шахістка, міжнародний майстер Інна Гапоненко. Її суперницею була юна азербайджанська шахістка, майстер ФІДЕ серед жінок Лала Хусейнова. Е4 зіграла українка, С5, сицилійський захист. Кінь F3, D6, D4, розмінялися, кінь F6 і F3. Чорні грають Е5, проганяючи коня з центру, слон Е6 і вже готові просунути пішака на D5. Однак українка попереджає цей хід ходом C2, C4. І після слон Е7, слон Е3, 2 0 ставить коня на C3, посилюючи контроль над полем D5. Чорні могли розвинути свого ферзового коня на C6, це найбільш природний хід. Однак Хусейнова вирішила зіграти кінь А6, мабуть, маючи на увазі можливість кінь Б4 або кінь С5. Білі продовжують розвиток слон Е2, тура С8, нападаючи на пішака, і кінь Д5. Чорні б'ють конем, СД, відходять слоном, відкрилася вертикаль С, білі грають ферзь Д2 і F5, атакуючи базу пішакової структури білих. Брати на А7 погано, оскільки в цьому випадку чорні зіграють слон H4 шах, після G3 слон G5, слон Е3, розмін і кінь Б4 з загрозою потрійної вилки. Треба грати слон D1, але тепер слон Б5. Зробити коротку рокіровку не вдається, загрожує кінь D3, у чорних серйозна перевага. Тому Гапоненко не бере пішака, робить рокіровку H6 і кінь А5, нападаючи на Б7. В цій позиції краще зіграти тура С7, захищаючи пішака, ну і далі можна поставити ферзя на b8, а іншу туру на c8, здвоюючись по вертикалі С. Знову ж таки, бити на а7 погано внаслідок слон g5. Але чорні зіграли ферзь c7, і це серйозна помилка, оскільки після тура а c1 ферзь b8 у білих був сильний хід кінь c6, який давав серйозну перевагу. Вилка не залишає чорним вибору. Після взяття слона 6, нападаючи на туру, та відходить ДЦ, слон c6, білі забирають турою і, врешті-решт, подвійний удар ферзь d5, який дає білим зайвого слона. Звісно, можна не бити на c6, піти слон e6, але тепер b4, далі b5, а4, білі поступово насувають пішаки на ферзовому фланзі, збільшуючи свою перевагу. Але Інна Гапоненко пройшла повз цю можливість, зіграла тура б'є c8, після взяття розмінялася на а6 і тут зайшла конем на c6. Чорні забирають ДЦ. Як і раніше, бити пішака не можна внаслідок ферзь d5, тому король h8 зіграли чорні, білі поставили туру на c1.
Тут у білих також серйозна позиційна перевага завдяки потужному прохідному пішаку С і слабкості пішакової структури суперниці. Відсталий пішак d6 здвоєні по вертикалі А. Але чорні не здаються, грають ферзь b5, ферзь d5. Інна Гапоненко хоче розмінятися на центральному полі і зміцнити пішака c6. Але чорні проти цього. Забирають на b2 і після взяття на f5 ставлять слона на g5. Відбувається розмін легких фігур, зараз тура під боєм, тому ферзь c4, але чорні просувають пішака вперед, намагаючись відволікти білого ферзя від захисту тури. Тому на c3 відходить Гапоненко, знову пропонує розміняти ферзів і перейти до турового ендшпілю, але чорні знову відмовляються, грають ферзь Е2, підтримуючи напругу. І тут білим варто було просунути пішака на c7, щоб після d4 зіграти ферзь c6. Головна ідея цього ходу не ферзь d7 або ферзь b7 і далі c8 ферзь, а хід f6, який після d3 дає білим вирішальну перевагу. Несподівано чорний король потрапляє під удари. Після d2 забираємо з шахом, далі знову шах, і якщо відійти на восьму лінію, тура б'ється з шахом, а якщо на шосту, то підключається до атаки тура, і білі ставлять мат. Але Гапоненко помилилася. Все ж таки непоступливість Хусейнової далася в знаки. Після тура Е1, а це серйозна помилка, чорні контратакують ходом d4, тепер вже погоджуючись на розмін ферзів, оскільки в такому випадку пішак c6 гине. Білі не можуть собі цього дозволити, тому грають ферзь b4, загрожуючи взяти ферзя. Той відходить на c2, подвійний удар, забираємо на e5, d3, тура d5. І тут чорним варто було просто забрати на c6 ферзем. Якщо побити на d3, то вирішальна атака чорних. Ферзь c1, тура c2, король g3, ферзь g1 і захисту немає, оскільки після тура d2 буде ферзь e1, подвійний удар. Тому після взяття на c6 краще піти тура d6, і тут вже білі рятуються. Ферзь c1, далі знову шах, все той же хід ферзь g1, але тепер у білих знаходиться єдина можливість тура h6, форсуючи нічию вічним шахом. Ферзь f7, король h8, ферзь f8. Але чорні не забрали пішака c, зіграли тура e8, і білі ставлять пішака на h4. Відбувається розмін прохідних пішаків ферзь c1, але тепер король відходить на h2. Своєчасна квартирка з нападом на пішака g5 – це не лише захист свого короля, але й початок атаки на короля чорних. Після тура Е1 HG.
Шах, король G3. Забирає на G5 Лала, але ферзь G4. І, звісно, турове закінчення для білих дуже приємне. Тому чорні відмовляються від розміну. Загрожує вторгнення на Е1. Але ферзь Е4 грають білі. І після ферзь c7, ферзь F4, ферзь Е7, тура Е3. Ферзь чорних відходить на F6, тура Е6. Ферзь c3, і білі починають вирішальну атаку на чорного короля. Шах, король h7, ферзь b8. Загроза мату на h8. У чорних немає жодного шаху. Вони змушені зіграти g6, але тепер тура e7, король h6, ферзь f4, перекриття пішаком, ферзь d6, і тут чорні здалися, оскільки після короля h5 мат, ферзь g6 або тура h7. Ось така дуже цікава та бойова партія, яка вирішилася в гострому важкофігурному міттельшпілі. Все ж таки вищий клас української шахістки дався в знаки, і Інна Гапоненко, хоча і з проблемами, але все ж таки перемогла. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!